Паскаль Востеландт – митець з Люксембурга. Каже, з початком повномасштабної війни Росії проти українського народу він обрав сторону добра. Історія проекту «Україна – Ельдорадо майбутнього» розпочалась з питання учнів месьє Паскаля.
Lancer ce projet, mais ce n'est pas moi au départ, ce sont les enfants.
Мої учні – це маленькі хлопчики та дівчатка в Європі, спитали мене якось, навіщо та чому бомбардують школу.
En Europe, mes élèves m'ont demandé, des petits garçons, des petites filles de 7, 8, 9, 10, 12 ans, m'ont demandé pourquoi on a bombardé une école.
Вони мені кажуть: «Месьє Паскаль, це ж неможливо бомбардувати школи. А я відповідаю: росіяни бомбардують школи. І діти мені сказали: ми маємо щось робити. І тому я сказав дітям: так, давайте зробимо щось, ми маємо щось зробити, щоб ця війна завершилась.
Alors j'ai dit aux enfants, on va faire quelque chose pour que cette guerre s'arrête. Les enfants ne veulent pas la guerre.
Відтоді почалась ця акція. Діти з різних країн світу відображають на глиняних фресках свою підтримку та любов до України, дитяче ставлення до цієї війни. Тому на багатьох роботах можна побачити написи «Мир в Україні», «Слава ЗСУ». Паскаль Востеландт в Україні вже всьоме. За його плечима Львів, Коломия, Черкаси. Нині видатний митець приїхав до Кривого Рогу. На майстер-класах у різних містах України Паскаль Востеландт збирає роботи українських дітей. На момент візиту майстра до Кривого Рогу в його колекції вже налічується близько 1500 глиняних фресок. Є тут і дитячі роботи з різних країн світу.
Qui a voyagé en Pologne, au Luxembourg, en Belgique, en France, et qui a montré aux autres enfants qu'il était possible de faire quelque chose pour arrêter la guerre.
Це панно, воно подорожувало багатьма країнами – Польщею, Люксембургом, Бельгією, Францією, Україною і так далі. Його мета – показати, що діти можуть щось змінити і можуть щось зробити. Тому це проект, в якому задіяно 196 країн, це 196 дітей, як мінімум одна дитина з кожної країни.
De 196 pays, c'est-à-dire 196 enfants, un enfant minimum par pays. Ok, non, non, comme ça.
Майстер-клас з гончарства провели у дитячій бібліотеці номер 15. На захід зібралося багато дітей. Їх роботи і стали частиною проєкту. Паскаль Востеландт планує зібрати 2023 фрески, що символізує переможний рік. Їх об'єднають в панно довжиною у 15 метрів.
Сьогодні діти, не я, не дорослі, а саме діти будуть реалізовувати свої ідеї.
Un petit dessin, soit un grand projet sur le thème de la paix, non à la guerre, et la reconstruction de l'Ukraine dans quelques semaines, dans quelques mois, on va reconstruire l'Ukraine avec le monde entier qui vous soutient.
Це можуть бути такі невеличкі малюнки, це може бути цілий спільний проект, який присвячені темі миру, ні війні, а також реконструкція України в найближчий час. Мета – це мир в Україні.
Le projet, c'est pour la paix en Ukraine.
Я планую зробити 2023 ось такі фрески, які символізують 2023 рік як переможний.
Il y aura plus de 2023 plaques au mois de octobre.
Всі ці роботи в майбутньому мають залишитись в Україні, у бібліотеках та школах, які нині зруйновані, аби їх прикрасити.
Pendant 5 semaines, 650 enfants vont venir.
До роботи з глиною маленькі криворіжці долучились залюбки.
Voilà, ça commence à... Ok,
Ліпили те, що спадало на думку, переважно на тему війни та перемоги. Фрески криворізьких дітей стануть частиною панно, тому бренд та визначні місця нашого міста також є у цих роботах.
Намалював ось такий малюночок. Це квітковий годинник, це символ нашого міста. Зараз там немає квітів, бо зараз війна.
Зараз в душі у людини теж немає квітів, бо зараз війна. Але коли ми переможемо, все заквіте, як оцей криворізький годинник.
Це українське поле, небо, ну, як символічно, як наш прапор. Та зараз взагалі поля заміновані, тому нагоди побігати в полі немає. Але я сподіваюся, що коли буде перемога, ми зможемо.
Мені дуже подобається все це дійство, це неймовірний досвід. Моя саме мрія – це поїхати до Франції, до Парижу. Тому мені дуже подобається цей майстер-клас від місьє Паскаля. Я, як і всі діти України, бажаю тільки перемоги.
Роботи криворізьких дітей вже незабаром відправлять у Люксембург. Там їх оброблять і випечуть глиняні дитячі мрії. Об'єднавши усі роботи у великому панно, у жовтні його покажуть у Люксембурзі, а з лютого в різних країнах Європи. Михайло Бистров, Олексій Правицький, Постфактум.